Доброго вечора, дорогі брати і сестри во Христі, доброго вечора, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Зараз у нас вісімнадцять годин тринадцять хвилин. Сьогодні друге жовтня дві тисячі двадцять другого року. Складаємо подяку Господеві. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Боже Небесний, разом з Сином Ісусом Христом і Богом Духом Святим складаю Тобі подяку за всіх людей цілого світу, за всі родини, які є на світі, за те, щоб все в них було добре, щоб в них був достаток, щоб в них було щастя, щоб в них була радість, любов один до одного, і головне – це Божа любов, яка об'єднує всіх нас, щоб все у вас було добре. Від себе дякую за сьогоднішній день, за тих людей, які Господь сьогодні мені дав, за те спілкування, за молитви, які ми разом молились, за всі ті переживання і за те, що ми існували у сьогоденні і переходимо потихеньку у наступний день. Сьогодні в нас неділя, починається наступний тиждень, починається у школярів переживання, у студентів свої випробування, бо хто у очному, а хто в заочному, а хто і на е, цьому через скайп або через е, відео спілкуються з своїми викладачами. Всім вам бажаємо гарних днів і е, щоб ви знаходили щось прекрасне і відкривали щось те, що буде корисне для всього людства. Господу дякуємо за все. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний даж нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ж ми прощаємо винуватцям нашим. Захисти нас від спокуси і спаси нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Бо Твоя, Господи, сила, слава і царство Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Амінь.
Всім моїм друзям низький уклін, пошана і Божа любов. Десятий коридор тропи Серафима Саровського, Сакральне Голосієво, місто Київ. З вами був Сергій Голосіївський. На все добре, любі мої.